Боже, я вже старенька. Ну що ж ви за дітки? Ви не чуєте нормальним голосом, що я тут зараз сижу, і в нас зараз урок, і причому у вас зараз контрольна. Я тут сижу вольненько, в мене вже голос болить. Я сказала вам українським, українським язиком. Зараз контрольна робота. Ви трендите, трендичихи. Даже коронний стук не підходить. Добре, я почекаю. Я почекаю, поки ви наговоритесь. Почекаю. Я чекаю, поки ви наговоритесь. Я чекаю вас, жду, поки ви наговоритесь. У мене є время. Час. Чекаю ж вас. Угу. Розказуйте, да, лпешки, да. Розказуйте, розказуйте, прямо чекаю. На перерві потім це держу, якщо ви не знаєте. Давайте, давайте, розказуйте. Угу. Історії капець. Я почекаю, буду чекати так довго. Я жду вас, поки ви наговоритесь. Двояки поставлю, будете майна.